Є така лінійка хоррор-ігор, називається Fears to Fathom. Всі ці ігри зроблені на реальних подіях, які відправляють розробникам на оцю пошту. В Стімі кажуть, що це найстрашніша з усіх частин. Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Мене звуть Ной, я 28-річний чоловік із середнього заходу. Я не знаю, чому я надсилаю це, але сподіваюся, що моя історія може стати уроком. Це сталося зі мною, коли мені було 18. Але я пам'ятаю цей випадок як учора, оскільки травма вплинула на більшу частину мого життя. Мій батько був ріелтором і майже завжди ставав друзями зі своїми клієнтами. Одного разу він прийшов додому і запропонував мені невелику роботу на вихідні. Один з його старих клієнтів їхав на кілька днів, і йому потрібен був хтось, кому він міг би довірити наглядати за своїм будинком. Чоловік працював операційним директором у місцевій медіакомпанії. Тато сказав, що чоловік заплатить мені $100 за те, що я буду доглядати за будинком і виконувати базову роботу по господарству. Я погодився на пропозицію, оскільки не мав нічого цікавого на вихідні. Крім того, я подумав, що зможу використати цей час, щоб виконати шкільні завдання. До того ж, я не був вибагливим до того, звідки бралися мої кишенькові гроші. Тато відвіз мене до будинку. Угу. Це, звісно... Я пройти не можу, а тут? Блін, атмосферно. По-перше, це дуже атмосферно. І навіть оце все три крапки. А куди мені? Я можу? Я не можу вийти. Блін, такий дощ. Тут сенса не налаштовується, по ідеї. А це точно у всіх прачечних такий підвал є? Ну, пішли. А те, що сюди тільки, ну, співробітникам, це нічого. Що це? Так, це чувак щось вже, по-моєму, прийняв. <laughs> Ну, а що це? Чорний екран. О, а куди бігти, я не поняв. Назад, типу?
Не можу. Вперед. Ну давай. Давайте пробіжимо. Що за музичка? Не буде ніяких там скрімерів, хорорів. Так, мухи якісь. Не курит. Ой, там людина. Я, звісно, ну, можу до неї підійти. Да, я думаю, це треба буде зробити. Головне, щоб він не був поганим. Відбілювач? Перепрошую. Куди ти його поклав? Куди я поклав що? Де відбілювач? Мені потрібен відбілювач. Що це за місце, хто ви? Я сказав, що мені потрібен відбілювач. Ноа? Ноа? Час сну закінчився, ми на місці. Ми на місці, ти казав, що зможеш це зробити. А, мене будять, мабуть, я заснув просто в машині. Прокидайся. Прокинься, Ноа, да. Ноа, прокинь. Так, і от ми прокидаємось. Ну, давай. Здивуй мене. Ноа, прокинься. Угу. Ти все ще думаєш, що зможеш це зробити? Як довго я дрімав? Неважливо, ти можеш зробити це зараз? Я впораюся. Рой подзвонив і сказав, що ключі мають бути під фальшивим каменем. Ясно. Він казав, що це на задньому дворі. І як я вже казав, тримай двері замкненими і нікому не відчиняй. Я почув тебе з першого разу, тато. Гаразд, а тепер тягни свою дупу працювати. Який мій дім? Оцей, да? Ну, пішли. За каменем, значить, якимось цим. Це був гарний район. Ну, в принципі, оце мене хоч заспокоює. Так, в мене є. В мене є зошит. Так, десь камінь, так треба відразу знайти. Ну, пішли, гараж. Рейл був занадто лінивим, щоб моделювати гараж. <laughs> А, це хтось з розробників, походу. Я мусив дбати про дім. А, то почекай. Тобто велосипед, він мені ще знадобиться. Походу. Сподіваюсь, не для того, щоб втікати від когось. Ну, пішли отут десь, да, камінчик. Яблуко. Ой, ну, <laughs> яблуко. Це що? Не хотів з цим зв'язуватись. Ну, сподіваюсь, і не треба буде.
Ну, як сказати. Ой-ой-ой. А може, ну, якось не треба. Угу. Фальшивий камінь, так. Є собака, чи що? Так. Не кусається хоча б? А, нормальна, нормальна собачка. Так, це що? Собанка у нього. Де фальшивий камінь, я не зрозумію. Отут десь? Чи біля старої будки, може, якоїсь? Чи що це за будка? О! О! Fake rock. Окей. Пішли. Я звідси. Ні, я не хочу звідси чомусь заходити. Бо треба вивчити планування з сторони якби центрального входу, тому що, можливо, це нам знадобиться якось. Ніхто ж з дому часом там не вийшов. Почекайте. У мене є нотатки. Ой, не нотатки, переписка. Щойно наснився найдивніший сон. Ну, до речі, сон реально був такий собі. Так, а що нам робити? Типу, уроки десь вчити? Просто чи що, і якось доглядати за домом. Треба вивчити, так, дім спочатку? Окей, я тут теж можу? Я тут теж можу вийти. Да ну, тут три входи. Тут просто три входи. Це для чого робиться? Я готувати собі, типу, повинен? Може щось? Давайте поп'ємо водички. Треба. Баланс рідини завжди треба підтримувати. Угу. Давайте в смітник краще. Ні-ні-ні, я попаду в смітник. Не можна, да, в смітник? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не турбувати з жодних причин. А, він це в нас якийсь блогер. Окей. Окей. Телевізор. Ну, та деякі двері відкритими краще залишу. Окей, ми перший рел був занадто лінивим, щоб моделювати. А, це гараж, да, вхід. Угу. Ну, на друге якось я зовсім не хочу підніматись, якщо чесно. Ну, пішли. Боже, наскільки я зрозумів, що будинок набагато більше за наш. Це просто якийсь гігантський будинок. Що це за кімната? А, я можу ще так підглядати. Ну, чисто так. Можу просто підглядати. Окей.
Це якийсь прикол. Чому? Боже, наскільки це великий будинок, мені вже не дуже комфортно. Ну, я ж сподіваюсь, перші там хвилини гри не буде нічого відбуватися. Боже, ще й звук замовкає. Ну це взагалі хана. У спальні містера Карсона стояв дивний запах мокрого одягу. Угу. Не міг відкрити його з цієї сторони. Ну це якийсь капець. О. Окей. Так, почекайте, ми не заходили ще в підвал. Тобто, можливо, там теж десь можна ховатись. Так, а тут що? Ага. Так тут не можна ховатись? Ні. Офіс пана Карсона виглядав як гарне місце, де я міг сісти і попрацювати. Ну, давай, давай краще закрию. Давай сядемо, попрацюємо. Я пам'ятаю, що тієї ночі я займався математикою. У мене дійсно були шкільні завдання, але тоді я не мав настрою їх робити. <laughs> Да, це, звісно, ти молодець. А що робити? Комп'ютер? Комп'ютер. Пароль. Окей, хтось зайшов, так вже до мене? Ну давай, ну признавайся. Тут, звісно, помітити те, що до тебе зайшли, ну це на рівні з неможливим. Тому що, ну побігли, я не знаю. Що робити мені? Туалет. Може, ти в туалет хочеш? <laughs> А що це таке? Ой. Що це за повідомлення? Дякую, що взявся за цю роботу, хлопче. Я дуже ціную, що ти це робиш. Вибач, що мені довелося піти раніше. Пане Карсон? Я сподіваюся, це оцей Карсон, який якби володар цієї хати. Винен, це Рой отримав цей контакт від Волтера. Що тут за якісь... Що за звук? Робота тут справді поглинула мене. О, без проблем, пане Карсон, мені дуже приємно, ха-ха. Він мій батько. А, Рой наш батько. А що це за звук був такий? Ну, такий придуркуватий трошки. Ну. Я б нікого не запросив, якби не Зік. Зік? Хто такий Зік? Хлопчик останнім часом трохи хворіє. Може, це про собаку, але він же, ну, тут.
Я дуже, я дуже боюся цієї кімнати. Ну, прийдеться так спуститися. Ну, да, давайте. У підвалі було занадто темно. Ну. Боже, ще це. А що там? Боже, чому тут ще в підвалі, бо кімнат дофіга, окей. О, я подбаю про нього і про будинок. Тепер, коли я тут, вам нема чого турбуватись, пане Карсон, ти просто рятівник малий. До речі, про нього хочу нагадати, що зараз у нього обід. Чи не міг би ти принести йому їжу з підвалу? Рідер. Займаюся цим. Да, це, мабуть, про собаку. Ну, а хто тут ще? Я ж всі кімнати подивився, нікого нема, здається. Але що там за заперта кімната на першому. Ой, на другому поверсі? А це мене трошки напрягає. Не це, це якісь фарби. А є ліхтарик, може, ні? Ні, ну це жорстко. Ліхтарик можна взяти в коморі на горі. Це не проблема, і смайлик, а те, що ми вже в підвалі. Ти не можеш якось. В тебе на телефоні ну нема ніякого ліхтарика. Мені от обов'язково треба йти на гору зараз, можливо, зловити скрімер, тому що тут ще хтось є, так? Чи ні? Окей, де комора? Не це. Не це, це другий туалет, обалдеть. Оце комора. Але я ж тут був. Почекайте, а тепер питання: міг я раніше взяти ліхтарик, якби його помітив, чи ні? Пішли в підвал, всі оті кімнати, лабіринти дивитись. Підем, підем. Мені ж, ну, нічим зайнятись. Ну, в плані. Ой. Окей, давайте краще зараз весь підвал подивитись, тому що потім може бути занадто пізно. А де їжа? Фарби одні. Де корм? Я не можу корм знайти. Може, це? О. Ой. Ні, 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 ліхтарик. Фух. Давайте оцей корм. Я не знаю, що я змінив. <laughs> А те, що до мене, ну, людина може майже безшумно зайти, типу там відмичкою відкрити, я це ніколи не почую. Ну, це нормально, так? Окей, допустим. А куди? Потрібно було відкрити бляшанку? Ви серйозно? Ну, в принципі, це логічно. Ай, звуки ваші оці. Чим оцим, да? А, треба. Що за звук був?
Так, почекайте, що зробити? О? Пу-пу-пу. <laughs> Зік, йди їж, як тебе. А, в собачу миску. Да, от. Сподіваюсь, ти будеш захищати мене від людей, які будуть сюди пробиратись. Давайте тут викинемо. Нічого не написало мені. Добре, він вже їсть, я йому написав, окей. Що ж за три повідомлення? Гей, малий, чув від Олтера, що ти комп'ютерний геній, так? Я хочу попросити про послугу, мій комп'ютер останнім часом поводиться дивно, а вся моя система безпеки прив'язана до нього. О, так у вас тут ціла система безпеки? Почекайте, це що має на увазі? Камери, типу? Маю багато дорогої апаратури, не хочу, щоб з нею щось сталося. Так, я розумію, я просто дивлюся на ваш комп'ютер. Дякую, хлопче. А пароль? Тут така проблемка є, Карсон. Пароль, ну якби. Можливо, він десь там, звісно, є. Але що за підказка там така дивна дуже? Так. Ну, поїхали. Так, а пароль ти мені скажеш? Дякую, хлопче. Ніде тут він пароль не сказав мені? А от. Але Карсон 5387. Але Карсон 5387. 5387. Nice. Welcome. А, це, ну, і таке собі, звісно, скачувати антивіруси з таких сайтів, які просто по стрілочці тобі, але скачаємо, давайте. Давайте, заходьте всі до мене в дом, мене просто відмичку відкриваєш і все. Чудово. Камери. Що тут ворухнулось? Ой, мені це так не подобається. Да ну ні. Да ну ні. Ну не... В підвалі камера є.
А, це задній з такого ракурсу. З усіх ракурсів тут є. Він же в нас блогер, там у нього green screen. Так, Евелін Купер щось пише. Так не поняв, це чи дівчина моя, чи бивша дівчина, чи хтось такий. Почекайте. А, інтернет-браузер. Дивно, нагадує мені кулінарію з Джефі на 10 каналі вчора ввечері. До речі, зараз має йти повтор. Ти маєш подивитися його разом зі мною. Зачекай, там є телевізор. Ха-ха, зачекай. Треба йти дивитись, так? Пішли. Ні, сподіваюсь, гра не настільки буде наді мною знущатись, те, що вже в мене є тут люди в домі. Так, оце так телевізор. Хто ставить диван просто спиною до такого кілометрового проходу до вхідної двері? Так. Давай. А, мене відразу сюди. Дуже цікава кулінарна програма. Котячий корм.
It's my favorite dish. It's super enjoyable and
Не можу ще повністю повернутись. Це мій улюблений фільм.
so first we are going to gently pour the onto this conveniently placed pan on a stove.
А може все? Я не хочу. Що це за... Що це за, я не знаю, програмка?
Like a baby suckling upon
Ні, давай, я не можу встати, окей. Ні, якщо я зараз почую звук, як взламують двері, я просто вийду. Окей, Джефі іноді просто залишається самим собою.
cardboard into
Рой Карсон. Скажи. О, якийсь, почекайте.
look at
Тож я думаю, що тобі варто купити продукти до того, як стемніє на вулиці. У моїй тумбочці є трохи грошей.
we can finally serve.
Ranch, strawberry jelly. О, я вже займаюсь цим, пане Карсон. Кеш. Да ну. Пішли. Пішли з кешем. Так, Рой Карсон. За свій клопіт візьми щось і для себе, це за рахунок закладу. Дяк. Ви теж так спілкуєтесь з, я не знаю, скільки років пану Карсону, але дуже цікаво. Можеш взяти велосипед? Да, я можу взяти велосипед. Тільки не кажіть, що він зараз напише, мені було не туди.
Де краще тут поїду? О! Я все-таки туди поїхав, а ну. Правда, там в тотал я розшибся. Ну, ще буде якась склейка. 21-22. То вже було так, трошки вечір. Ну, як трошки. А ми отак зробимо десь. О, приско. Ага, заскамив. Ну, давайте. А, <laughs> це ж автоматичні двері. <laughs> Привіт, як справи? Ага. Що мені треба? Ranch Strawberry Jelly. Це, по ідеї, Strawberry Jelly. Ranch. Ranch. О. Так. Choco spread. Для Аліка якогось. Це не Choco. А де Choco? Оце Choco spread. Milk and Eggs. Д, Д, Д. Ой. Бро, твоя дівчина була тут, вона щойно пішла. Моя дівчина? Як там її звати? Кара чи як? Чувак, я ж сказав, що вони більше не зустрічаються. О, так він так швидко перескочив на іншу дівчину, що я навіть не помітив. Не слухай його. Але чувак, <laughs> вона купила тонни і тонни банок. Здається, вона влаштовує щось на кшталт вечірки чи щось про це, ти щось про це знаєш? Так чи інакше, чувак, які плани на вечір? А чи можна їм довіряти? Просто прохолоджуюся. Ти повинен піти з нами, чувак, ми йдемо в кіно після цього. А, і я це скажу. Да, я цю фразу. Вони знають, що я в домі Карсона. Ти маєш на увазі в Алека? Він ходить до школи з моєю сестрою. Я чув, що він справжній дивак, особливо після того, як його батьки розлучилися. Так, розважайтесь. Гаразд, чувак, побачимося в школі в понеділок. Побачимося, Енді. Що? Боже, синку, ти тут працюєш? Можливо, а що? Я шукаю гірчицю, мій син любить гірчицю, але я ніяк не можу її знайти. Ви не знаєте, де вона? Дозвольте. Чекай, гірчицю треба знайти. Оце?
Дати гірчицю. А, досягнення просто? Окей. Приємно. Так, нам треба, що нам треба? А от і горох. Так, тепер. Мед, та боже. Так, будь ласка. Дякуємо, що зробили покупки. Я так не хочу повертатись назад. Якщо чесно. З цими покупочками. А чого мене саме зараз відправляти? Ну, вже там не можеш сам сходити, я не знаю. Давай, я чисто приїжджаю, вже всі двері розпахнуті, я просто виходжу з гри, якщо так. 21:46. А куди? От сюди? Чи куди? От сюди, так? І наліво. Мені знову потрібно було попісяти, і в цей час почав відчувати себе трохи голодним. Це моє. Це моє. Це моє. Пупуру-пупу, пупуру-пуру, пупу, пупуру-пуру, пупу, пупуру-пу. Я залишив продукти на кухні. Думав, що... А, почекай, він ще ж казав там про... Та я забуваю, що тут от таке планування. Фу, тут по-різному буває. Енді Рейнольдс. Чувак, ти сказав, що ти у Карсона, так? Тобі треба це побачити. Пошукай в інтернеті Рой Карсон Divorce прямо зараз. Угу. Рой Карсон, співзасновник BN Media, стверджує, що отримує погрози смерті від розлючених фанатів своєї колишньої дружини. А, і тут прям в інтернеті, ну так, просто його хатин. Мені дзвонять. Хтось стояв біля вхідних дверей. Давайте подивимось. Хто це?